Друзі, ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Відправляла старшого сина по покупки. Дивимося, що він купив. Так, тут 2 кілограма, 2 кілограма курячої грудки. Дальше. Два огірка. Крабові палички. Два горошка. Зараз син. Дві кукурузки. Згущене молоко варене. Сметанка. Банани — це, звісно, хохма. Мілі пісюсічки. Мандаринки. Ось. Чи це апельсинки, щось таке плотне.
А не діти.
І на салат ще багет. Ось такий. А вже діти побачили, вже, певно, салат буде без багету.